Як заробляти в Тіктоці? Чи це взагалі можливо, і це важко, чи легко? Сьогодні ми це і розберемо. І ось і настав цей момент, коли алгоритм Тіктоку двадцять двадцять чотири вже вступив в дію в Тіктоці. І так, вже більшість замітили зменшення переглядів або взагалі конкретні падіння ваших каналів. І чому? Тому що алгоритм змінився. І це відео буде виключно для людей, яким цікаво заробляти через Тік Ток, або мають свій бізнес, або вже заробляють через Тік Ток, але хочуть більше, або експерти в певній ніші, а може ви просто людина, яка цікавиться додатковим можливістю створювати собі якийсь певний бізнес і через Тік Ток заробляти на ньому. Всі інші можете виключати це відео, воно для вас буде не цікаво. А з вас поки лайк та підписка, щоб підтримати український контент в Ютубі. Мене звати Артем Зайцев, я топ-тіктокер в ніші підприємництво. І ось почнемо відразу з першого пункту. Що ж наш підприємців жде в двадцять четвертому році? Ось нововведення просто колосальні і, напевно, вже із вас більшість це чули, що Тік Ток відпустив нішовість в самому своєму додатку. Що це означає? А тим, що ми, підприємці, експерти, будемо тепер конкурувати з усім ринком Тік Ток. Без різниці, ліпсери, танцюристи, коміки, собачки, дітки, без різниці. Ось ми тепер на платформі будемо конкурувати з усіма нішами. Так, це набагато важче і переглядів, відповідно, буде менше. Але так, і є певні лазейки, які ми вже протестили на своїх каналах, яких ми ведемо клієнтів, або дали навіть уже інформацію нашим студентам, як же ж просуватися в двадцять четвертому році. Є певні алгоритмічні налаштування, які будуть працювати для бізнес-каналів. І так, TikTok дасть вам більше переглядів і, звичайно, поверне до тих самих показників, якщо ви, звичайно, не відклонялись від своєї попередньої ніші. І ось якщо ви все-таки додержували свого контенту, у вас є всі шанси вивести ваш канал знову на кращий рівень, тому що ви зможете налаштувати свою цільову аудиторію, яка буде купляти у вас через TikTok. А ось хто не знає взагалі, що таке TikTok, в тому випадку, що TikTok – це не продажна платформа, а саме рекламна платформа, де ви можете рекламуватися безкоштовно, органічно свій товар і продавати так через TikTok, але нативно.
Ну, для мене TikTok гаманець. Тобто я на ньому заробляю, і там з одного тільки відеоролика а, літом ми закрили там курс на півмільйона. Працює, звісно, працює. Вклали ми скільки? Нуль.
Повністю. От всі зрозумієте, що TikTok – це без вкладень. Да, ви повинні здобути знання, ви повинні зрозуміти як.
Тому що TikTok – це найкраща наразі рекламна платформа в світі. Тому що найбільша кількість споживачів знаходяться саме в TikTok. Ось другий пункт дуже цікавий і визиває дуже сумну статистику. Що це означає? Що шістдесят відсотків тої попередньої інформації, яка працювала в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому році, вже частично перестане рахуватися і буде рахувати тільки ази створення TikTok каналу, ази певного аналізу вашого каналу, і так перенесеться на алгоритм двадцять четвертого року тільки шістдесят відсотків. А ось сорок відсотків основного S E O налаштування вашого каналу і знаходження цільової аудиторії, щоб саме головне вона купляла. Навіть не на мільйонні перегляди, а з тисячі, двох тисяч переглядів у вас повинні бути вже мінімум дві-три продажі. Так, і є у нас такі канали, ми їх завжди показуємо, демонструємо або в нашому телеграм-каналі, або у себе є в інстаграм. Можете підписатися, якщо хочете більше дізнатися саме про TikTok. Але найголовніше, що ми зрозуміли, коли ми проаналізували весь ринок українського саме підприємництва, так, це було вибірковий аналіз, але ми звернулися до кураторів TikTok, щоб вони нам допомогли отфільтрувати певну інформацію. І ось завдяки певним аналітичним даним ми зрозуміли, що приблизно від трьох до семи відсотків тільки бізнесменів знаходяться в TikTok. Друзі, це ринок повністю пустий. Повністю пустий. Ваших конкурентів ще немає тут. Ось ви можете першими стати і продавати вже на TikTok, ну як мінімум на тисячу доларів в місяць, це сто відсотків. І вам тільки потрібно знову ж здобути знання, зрозуміти, як працює ця платформа, щоб реалізувати свої товари без проблем і, найголовніше, безкоштовно. Так, напевно, треба бути повним ледарем, щоб не розібратися в алгоритмічній послідовності саме ведення вашого каналу в TikTok. Так, після наших курсів сто відсотків ви зрозумієте покроково, як рухатись. І так, більшість навіть підприємців, я не розумію, вони готові вкладати в рекламу в Інстаграмі, яка ну майже не працює вже, і не готові заплатити за навчання, пройти повноцінний курс в ті-, по Тіктоку і здобути ваші знання, які будуть вам приносити гроші. Ну, найкраща інвестиція – це в себе. На курси саме знижена ціна. А ось якщо у вас іще досі немає TikTok аккаунта і вам потрібно певні ази, щоб зрозуміти, чи піде, чи TikTok ваша, чи не ваша, ви можете купити наш новий продукт, який просто буде по смішній ціні, і таку інформацію на ринку України ніхто вам не дасть, тому що ця інформація просто топова і не може коштувати цих коштів. І ось зараз ми проводимо предзамовлення. Пишіть в особисте в Інстаграм, і ми вам дамо всі посилання. Забронюйте, встигнете своє місце і отримаєте Повністю всі знання по TikTok за майже дарма. І ось саме цікаво, що в Україні зареєстровано в TikTok десять мільйонів людей. І, друзі, їм кожен день щось потрібно купувати. А ви втрачаєте величезний, величезний ринок. І ось навіть нам дуже подобається наш один із студентів, який веде свій TikTok тільки там два місяця. І він вже давно сказав, що я купив курс, я вже почав заробляти дуже приємні кошти. До цього у нього не було взагалі ні Інстаграма, ні Телеграма, ні Тіктоку. Він взагалі був повний ноль в цьому онлайн-бізнесу. І він тільки почав заробляти саме в Тіктоці. Він почав привозити товар і продавати через Тік Ток. І так, йому навіть не потрібно було набирати десять, двадцять, п'ятдесят тисяч підписників або перегляди. Він вже з першого відеоролику почав рекламувати свій товар і потім його продавати. І ось наступний пункт, він найголовніший. Що TikTok планує відслідковувати бізнес-канали, які продають напряму, тобто рекламують свій товар не нативно, і приводити в бізнес-канали. Для чого він це буде робити? Для того, щоб брати з вас відповідно гроші за рекламу, як ви вже привикли платити в Інстаграмі. Коли це відбудеться, ніхто не знає, тобто це в процесі розуміння і втілення, тому що TikTok якраз зараз запустив штучний інтелект, який і буде цим займатися. Коли це буде, чи в двадцять четвертому році, чи в двадцять п'ятому році, поки ніхто не знає. Але буде сто відсотків, і у вас ще є певний час встигнути зарекомендувати себе і заробляти вже на цьому додатку, ну, шалені гроші. І нагадую вам ще, ви втрачаєте максимально велику кількість своїх продажів, тому що ви не користуєтесь додатком TikTok або користуєтесь ним неправильно. Ви повинні інвестувати в себе, здобути наші знання і все. І з практики ви будете вже розвиватися і заробляти безкоштовно на своєму TikTok. Па-па!